Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка жилеткою. Подивимося, що попадає. На столі у нас жилетка розмір М, 44 європейський, розмір ML, XL, XL, фірма H&M, Гері Вебер, розмір XL. Дивимось наступну, розмір М, XL, розмір LXL, XL, двостороння XL, розмір XL 2XL, розмір LXL, ще ось такого плану, розмір М, ще розмір L, розмір М, легка стягана 100 грамівка, ще розмір S, 2XL. Зараз прибираємо, продовжимо наш огляд. Фірма H&M. Ще розмір М. Ще XL 2XL. Кем Девід. Розмір ML. Ще XL 2XL. 52 європейський розмір. USA Polo. Ще розмір LXL. 58 європейський розмір. Легка стягана 100 грамівка. Легка стягана 100 грамівка. Розмір XL, легка стягана 100 грамівка, 48 розмір. Ще 44 розмір, 44 розмір. Ще 2XL, 2XL, розмір М. Ще розмір S фірма H&M. Дивимось далі. Зараз приберу і продовжимо наш огляд.
Розмір М. Ще. Розмір М. LXL. 44 європейський. Легка 100 грамівка. Анджело Літрика. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.